Привіт, мої хороші! Ви на каналі З грязі в князі, де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Цікаво? Приєднуйся до нас. Починаємо. Вже у нас з вами осінній вайб, перший осінній місяць і перший розподіл цього сезону. Ми з вами пройшли величезний шлях за літо, і підсумки цього шляху ви побачите за кілька днів у наступному відео. А зараз ми з вами розглянемо розподіл на перший тиждень серпня. Що у нас на сьогодні з вами за статками? На 1.09 на моноліміт мінус 29 394, на приваті мінус 39 542 і 49 копійок. Це борги за лімітними картками, безстроковий борг незмінний. І на оплаті частинами залишається лише 4060 гривень. Це один платіж, який я закрию найближчим часом. Щодо доходів, у мене основна робота принесла 3000 гривень у вигляді авансу. Ще чекаю на маленький хвостик наступного тижня. Підробіток був 12 200. Акції та облігації 153 гривні реінвестовано, вони лежать на брокерському рахунку. Ані OLX, ані кешбек не надходив. Залишок був 92 гривні. У проєкті 365 я маю покласти 672 гривні, що ми зараз з вами і зробимо. Нагадаю, що таким чином я накопичую на перший внесок по іпотеці, кожен день викреслюючи суму, яка рівна дню за порядком. Сьогодні у нас ми викреслюємо з 93 по 99 номер. Взяла інший маркер, бо з тим щось сталося, і викреслюю 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нас за кількістю на тиждень 7 штук. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все вірно. І маю покласти сюди 672 гривні. Одразу кладу 200, 500, вибачте, 600 і 72. Так, у нас тут є нотації 50, о, 52 і ще 20, це буде 72. Двадцяточка, тут у нас 50 відправляється сюди, двієчка і оці 600.
Підсумовуємо проміжний результат. У нас було 4278 до цього, додаємо 672, 4950 у нас наразі з вами у цьому боксику. Є. А тепер можемо з легкою душею переходити до підрахуночку. Що у нас сьогодні за купюрами? 2, 3, 4 тисячі. Тисяча, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 500. Плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 2. І 120 тут. 14 620 у нас до розподілу. Фіксуємо одразу. Побачила я, що не дописала одну категорію. Зараз допишу. Це у нас категорія паспорт. У малої закінчується закордонник, і у мене також. І нам треба 3400 на закордонні паспорти цього місяця. Це нова категорія. Починаємо, як завжди, із розходного байндеру. По залишках у нас у табличці по нулях все, тому що це початок місяця. І перейдемо одразу до продуктів. Сюди у копілочку цього разу нічого не кладу, бо не залишилось, все прям під нуль. Тому в проєкті бані пишу нулик, де мій бані? Нуль. І тут так само залишається. Все, тепер погнала по категоріях. Продукти, як завжди, за традицією 2500, це вже стандарт. Так, продуктики 2500. 2500 на рахунку. Далі транспорт, також традиційний 200 гривень. Цього тижня ми багато їздили, тому що мала прихворіла, на жаль, і треба було б витрачати на поїздки до лікаря. Проїзд у мене 200 і 200 залишається. Здоров'я. Категорію здоров'я поповнюю сьогодні на 500 гривень, тому що, ще раз повторюся, що мала прихворіла, і треба ліки, треба обстеження, якийсь вірус. Бабуся перша захворіла, потім мала. І я зараз в такому Проміжному якомусь стані, <laughs> чи то хвора, чи то ні. Але поки що такі трошки ознаки є, але поки тримаюсь. Сподіваюся, що проскочу. Зв'язок та інтернет у нас піде цього разу 300 гривень на зв'язок, бо мені треба поповнити рахунок. 300 гривень. Тут у нас нічого не залишалось. Традиційно це все розраховано під нуль. Підписки покладу 200 гривень цього тижня, і цього мені буде вистачати, бо треба тільки сховище Apple заплатити цього тижня. 200. Далі кредити. Кредити у нас цього тижня заберуть 2000 гривень. І наступного вже піде трошки жвавіше, бо цього тижня треба витратитись на інші категорії, тому що почався новий місяць і розходики ростуть. Комуналка. На комуналку цього тижня 700 гривень одразу покладу, і наступного вже докладу іншу частинку. Я ще точно не знаю, скільки треба буде, а поки що планую так, як минулого місяця. Можливо, воно вистачить. 700 у нас є. Далі англійська. Англійська у мене виходить цього місяця навіть не 2400, а буде 2500. Я покладу трохи більше, тому що треба буде закупити підручники. Тобто зараз мені треба 500 гривень докласти. І вже цю категорію я закрию цього місяця і буду накопичувати на наступний місяць вже з інших платежів. Школа. Так як ми хворіємо, ніякого <laughs> 1 вересня, ніяких букетів і тому подібного. Тому цього тижня тільки 500 гривень відкладаю. І тут у мене буде 1500 в підсумку. Вибачте, трошки коряво пишу, бо незручно сиджу, але я думаю, що всі ми розберемо. Гімнастика. Також тут підвищилась ціна, бо кожного дня тренування, і треба відкласти 900, я планувала гривень, щоб було у мене 1200, і 300 я докладу наступного тижня. 900 гривень. Так, і має бути 1200, а ми ось так зробимо і соточку дістанемо. Добре.
Вже жвавіше. Зубки. Зубки зараз перейшли у нас у помаранчеву категорію, тому що ще є час, і поки у малої не вилізе той зуб, який треба для причіплення пластинки, можна відкласти 200 гривень і збирати їй на оцю систему для вирівнювання і розширення щелепного простору. Далі б'юті. Б'юті, як завжди, щось знаходиться, що закінчується. Тут такі розходнички, тому 200 гривень стандартні. А ось щось буде потрібно. 200. І сюди також. Поїхали далі. Шопінг. Шопінг у нас нічого, в принципі, не треба, тому я відкладу сюди символічні 100 гривень. І буде у мене тут 300 гривень лежати на всяк про всяк. Дім та затишок. Тут навіть ще якісь залишки у нас є. Нічого не закінчувалось такого сильно дорогого. Покладу ще, напевно, 200 гривень. І буде у мене в підсумку 300. І все це вже... І цього точно вистачить. Поїхали далі. У нас незаплановані розходи. Я збираю тут певну суму, хоча б 1000-2000 гривень, щоб уже мати якийсь резервний фонд на незаплановані розходи. Цього тижня я покладу 200 гривень. І вже 400 буду мати на наступний розподіл. Новий рік. Це нова категорія. Готуй сани улітку, а у мене восени. <laughs> Тому до нового року я планую готуватися вже, бо потім це дуже сильно б'є по кишенці. По незначній сумі, по 1000 гривень, якщо в місяць навіть відкладати, то цього має вистачити, можна буде потім по дві. Зараз відкладу просто 200 гривень, і поки цю категорію ми розпочинаємо такою сумою, ще часу дуже багато. Вихід в люди. Мали ми їхати в дельфінарій, але мала зі своїми болячками буде сидіти, на жаль, вдома. І тому також 200 гривень просто, а ось кудись я зберуся, бо з подружкою не бачилась вже давно. Донати. Ось моя двадцяточка, як завжди, піде до корпорації монстрів. Де воно в мене тут? 20 гривень перекидаю на благодійність.
Освіта також нова категорія, яку я залучила для збирання на освіту малій, на вищу вже освіту, або на спеціальну, як вона собі вирішить потім. І планую по 1000 гривень в місяць протягом 10 років її збирати, ще є багато часу, також буду тримати на облігаціях, на ОВДПшках. Хто не дивився, до речі, про ОВДПшки, всі їх переваги і що воно таке, з чим його їсти, йдіть сюди за посиланням і дивіться. Я думаю, що вам трошки ясніше вже стало, чого ОВДПшки є дуже гарним інструментом. І на освіту я покладу 200 гривень також. Так, 200 гривень, а де мені їх взяти? Зараз піду міняти. А ну ми зараз до іменинників перейдемо. Іменинники 800 гривень покладу зараз. Ось сюди, на кумуську. Це буде у мене 1700 і 200 гривень собі вивільню для попереднього конвертику. Так, тут є, повертаємось на освіту і на освіту кладемо 200 гривень, як і запланували. Хочу подивитися, наскільки у мене вийде зібрати їй хоча б на контракт там, де вона захоче. Бо у моєму дитинстві, на жаль, у 90-ті, у початок 2000-х не було такої змоги. Вчилася там, де поступила своїми мозгами. <laughs> Паспорт. Паспорт також нова категорія, як я вам вже омовилась. І сьогодні сюди піде, мені треба 1700 гривень. Знов треба десь розміняти, зараз гляну. Зараз, щоб покласти щось у паспорт, ми підемо в категорію накопичень на мрії. Я покладу на iPhone 300 гривень, і у мене залишалось 200. В підсумку якраз буде 500. Так, 500 гривень ми на айфончик 200 поклали. І 6400 у мене в підсумку. Тепер повернуся на пару секундочок до паспорту і покладу сюди 1700, яку планувала на паспорт малій. Перший роблю малій, а собі ще потім, може трошки пізніше, у мене до грудня. Все, із витратами ми з вами завершили. І беремо знов оцей зелененький з накопиченнями.
Як же тригерять мої накопичення деяких поціновувачів каналу. Але то таке, треба ж і комусь це все коментувати. Так, ось, не записала і втратила думку, де не записала, ось тут. Так, вже на мрійки ми помріяли трошечки. На Орієнт, на годинник, зараз подивлюся, що в мене тут, 500. Також поки що пропускаю, подивлюся, якщо щось залишиться. Подушка у мене піде гривень 400. І соточку я зараз вивільню. Подивимось. Так, подушка у мене була ось тут. І тут у мене 100 євро та 2500. Далі у нас що? Облігації. Облігації я планувала 200, але покладу 300 гривень на ОВДПшку. 300 гривень на ОВДПшку і буде 500. Потім докуплю. Не 500, а 24 500, тому що 24 штучки на вкладі. День народження донечки, він вже трошки піджимає, тому 500 гривень сюди. І буде у мене 600. Ще трошечки, і наступного тижня ще підкуплю облігацію, щоб отримати за нею купончик. Вже останній, це найкоротша облігація, вона то з'являється, то її видаляють із продажу, тому треба дивитися, чи є вона, чи нема, щоб купити. НПФ. В НПФ треба також щось покласти цього місяця. 200 гривень давайте, де мій НПФ. І 4200 у мене вийде в НПФ-іку. Ремонт. На ремонт також у мене піде 500 гривень і буде 16 500. Ремонт теж поки збирається у цінних паперах, щоб щось примножувати. І у мене залишилася моя мрія Орієнтик. Якраз я сюди ось ці залишені 100 гривень покладу. І буде 4600. Повертаємось до мого орієнтику. Ось він. І 4600.
Ну, ось ми і завершили. Цього тижня було непогано по заробітках, тому і розподіл вийшов цікаво. Я думаю, що вам сподобається. Як завжди, приближу, потім додам скріни. А ми з вами побачимо вже скоро. А я вам хочу подякувати, бо вас вже більше, ніж 200 людей. Ура! Дуже вас люблю всіх і навіть тих, хто гадить під моїми постами, такі є. Але, ну, що робити? Люди всі різні. Тому приймаємо всіх і не звертаємо уваги, не сходимо зі свого шляху і продовжуємо йти до мети. А вам бажаю, якщо є борги, розрахуватись з ними якомога швидше, найекологічнішим для вас способом. І бажаю вам якомога більше здобутків, статки великі та накопичення. Я бажаю вам всього найкращого і побачимось за кілька днів на підсумках. Па-па-па-па! До зустрічі!